Так, ухилянки є. Ухилянти є? Але це міськомата? Конісно. Щас випишем. Все поняв, що його обрадує. Е, де ваше керівництво? You get. You get. You get. Ну, у вас є керівництво, чи у вас анархія? Командир роти є на районі. Мене командир роти не цікавить, мене цікавить керівник управління, заступник керівника не, управління. Ні, поліція. Мене зриві відділку. А це хто тут на доске? Почотах. Подільський гонпе, ну, відділення там. У мене свято слава Хороброго. Не паня. Дивіться, ми патрульна поліція. Ну так Так, так що ви взагалі обзиваєтесь, якщо ви патрульна поліція? Вам саме керівник? Цього управління, так. Да. Ви... Зараз я вам все розкажу, якого цека. Якому чоловіку? Ви взагалі, чого ви встріваєте в розмову? Я прийшов до керівника управління. Що ви Займатися своєю справою? Ну ви представилися ви не працівником не цього управління. Ви маєте відношення до цього управління? Ну то чого ви встріваєте? Керівник потрібен, або заступник його? Для розмови. Шо? Всі в погріб, зал... погріб залізли. Ну, скажіть, в якому погрібі я зайду до нього, так. Да. Ви представник ЗСУ. Зараз нас потім, будь ласка, Страшно, чи що? Дуже страшно вам. Ну то що, а керівник що, боїться чи що? Сановне, яке у вас питання? Нагальне. Зараз повітряна тривога, приходьте після тривоги.